тридцять сім осіб загинули, десятки поранено, цілі вулиці міст та містечок зруйновано. Такі наслідки серії нищівних торнадо, які цими вихідними прокотилися по штатах на середньому заході та півдні США. Індіана, Кентуккі та Огайо потерпіли найбільше. Це вже друга потужна серія торнадо у США протягом кількох днів. Сила вітру в епіцентрі кількох з них досягала трьохсот двадцяти кілометрів на годину. Більше про наслідки стихії розкаже Олексій Кузьменко.
В штаті Індіана, там, де ще день тому знаходилось місто Генрівіль, запроваджено комендантську годину. Тисячі мешканців евакуйовані подалі від розвалин їх будинків. Торнадо швидкістю двісті вісімдесят кілометрів на годину зірвало дахи з будинків. Ті, хто встигли сховатись, поверталися до вже знищеного міста. Надзвичайних руйнувань зазнав штат Індіана. Стихія забрала тут життя цілих родин. Джастін Генлі оплакує свого друга, двадцятиоднорічного Джозефа Бебока. Разом з ним загинула його двадцятирічна подруга та двоє з трьох їх дітей.
I don't even want to believe it.
Торнадо, яке в п'ятницю вдарило по Нью-Пекін в штаті Індіана, повністю знищило це містечко.
It's very hard to imagine that
Півторамісячну Кендал знайшли мертвою в перекинутій машині.
Kendall was a month and a half old and she was found in her car seat.
Тіло дворічного Джейдена лежало серед завалів.
Єдиний живий член родини – двадцятимісячна дівчинка Анджел. Лікарі не впевнені, що вона виживе. У постраждалих штатах життя людям врятували смски з попередженням про стихію. Власник ресторанчику у Генрівілі Будро Сайкс встиг сховатися у підвалі. Коли він піднявся нагору, то побачив у своєму ресторані шкільний автобус.
We're fortunate nobody got hurt.
Нам просто пощастило.
Між тим Барак Обама звернувся до губернаторів постраждалих штатів із обіцянкою надати допомогу. Олексій Кузьменко, Голос Америки.